Вітаю, друзі! Сьогодні на Тернопільщині пройшли протести через смерть 49-річного чоловіка у відділенні ТЦК. Про це пишуть місцеві пабліки і місцеві ЗМІ. Зачитаю, щоб нічого не пропустити. Відомо, що 49-річний чоловік хворів на епілепсію. У ТЦК в Бучачі його тримали кілька днів, після чого без свідомості каретою швидкої допомоги доправили до місцевої лікарні. Попередньо медики діагностували у нього напад судом. В поліції повідомили, що видимих тілесних ушкоджень на тілі померлого не було, але місцеві кажуть, що у чоловіка були поламані ребра, щелепа та синці над очима. Друзі, як можна на таке реагувати, я вже навіть не знаю. Це вже не перший випадок, коли затримують людей, хворих на епілепсію. Таке враження, що працівники ТЦК не в курсі того, що при вчиненні тиску на ось таких хворих людей на епілепсію у них може бути напад. І як ми бачимо, працівники ТЦК не знали, як надати допомогу під час нападу на епілепсію. Ну і тепер маємо те, що маємо. Маємо ще одну смерть, ще одного чоловіка, хворого на епілепсію. Якось так.